Біологія, дев'ятий клас, урок п'ятий. Функції білків. Різноманітність білкових молекул визначає різноманітність їхніх функцій в організмах. Будівельна та структурна функція полягає в тому, що білки є складовим компонентом клітинних мембран. З білків складаються структури скелета клітин, які закріплюють у певному положенні органели або ж забезпечують їхнє пересування по клітині. Білки також входять до складу майже всіх клітинних структур. Наприклад, головним компонентом хрящів і сухожиль є пружинний і міцний білок колаген. Білок еластин, що міститься у зв'язках, має здатність розтягуватись. Пружності кісткам надає білок осеїн. А головним компонентом шовкових ниток і павутиння є білок фіброїн. Енергетична функція білків полягає в тому, що за повного розщеплення одного граму білків у середньому вивільняється сімнадцять і два кілоджоуля енергії. Захисна функція білків полягає в тому, що структури, до складу яких входять білки, запобігають ушкодженню клітин, органів і організму в цілому. Білки захищають організми від проникнення ззовні сторонніх сполук і хвороботворних мікроорганізмів. Білки крові беруть участь у процесах її зсідання, утворення тромбів, запобігаючи крововтратам при ушкодженні стінок кровоносних судин. Захисну функцію можуть виконувати й деякі ферменти, наприклад, лізоцим, який міститься у слині, слизових оболонках, слізній рідині, виконує роль неспецифічного антибактеріального бар'єра. Сигнальна функція білків полягає у тому, що окремі складні білки клітинних мембран здатні розпізнавати специфічні хімічні сполуки і певним чином на них реагувати. Зв'язуючи їх або змінюючи свою структуру, вони тим самим передають сигнали про ці речовини на інші ділянки мембрани або всередину клітини. Ця функція білків забезпечує важливу властивість клітин – подразливість. Скорочувальна або рухова функція білків. Деякі білки забезпечують здатність клітин, тканин чи цілого організму змінювати форму, рухатись. Наприклад, скоротливі білки актин і міозин, які входять до складу м'язових клітин, забезпечують їхню здатність до скорочення. Резервна функція білків. Білки, що відкладаються про запас, можуть слугувати резервом поживних речовин для організму. Ці білки зародок споживає на перших етапах свого розвитку. Транспортна функція білків. Гемоглобін – дихальний пігмент крові людини, хребетних і багатьох безхребетних тварин. Його молекули здатні утворювати нестійкі сполуки з киснем і транспортувати його до всіх органів і клітин, забезпечуючи процеси клітинного та тканинного дихання. Білки, вбудовані в плазматичну мембрану, забезпечують транспорт речовин у клітину та з клітини назовні.
Функція протистояння несприятливим температурам. У плазмі крові деяких риб містяться білки, що запобігають замерзанню в умовах низьких температур. Регуляторна функція. Білкову природу мають певні гормони та нейрогормони, які регулюють активність обміну речовин, процеси росту і розвитку організмів. Функція прискорення реакції притаманна особливим білкам, ферментам або ензимам, що впливають на перебіг біохімічних реакцій. Одні з ферментів забезпечують розщеплення певних сполук, інші – синтез. Ферменти бувають простими та складними. Прості ферменти – це білкові молекули, які складаються лише з амінокислотних залишків. Складні ферменти, крім білкової частки, містять ще й небілкову.